Сьогодні у мене оповідання «Красива пара». Жила колись в нас у третьому під'їзді Толя з Мариною. Красива пара. Та попри Маринину красу, Толя був дуже серйозний ходок наліво. «Що тебе тягне на пригоди, га?» – дорікали мужики. «Прогавиш Маринку з такими розкладами». І ось одного дня стався грандіозний скандал. З балкона полетіли майки, гайкові ключі, вудки. А за деякий час з під'їзду вийшов розкудлений Толік. «Фініта ля комедія!» – кивнув на нього хтось із доміношників. «Всьо, догулявся». Марина подала на розлучення. Ця новина жваво обговорювалась у дворі, бо ж Марина дійсно була дуже вродливою, цікавою жінкою. Мужики, це шанс. Шкода, що я женатий. Ну, женатий, то ж не мертвий. Та Маринина самотність тривала недовго. А ви чули? Чули? Що? А, Марина Толіка назад пустила. Та ти шо? От вам і шо. Іначе знову весілля буде. За пару тижнів і справді під під'їздом все було як годиться. Мерседес, фата, обсипання цукерками та мідяками. Дворові діти веселилися, а дорослі ж лише посміхалися. Ну й чудні, їй богу, от як підлітки. Весілля справжнє знову. Та історія Марини і Толіка набирала обертів. За півроку, під Різдво, знов його манатки полетіли з вікна. Знов вигнала. Да, цього разу, певно, що вже всьо. Та й правильно, кобиля ж не перевиховаєш. Аж у травні знов була фата, гроші і лялька на капоті іномарки. Знов вони. Ну, а хто? Здуріти? Та, але ж він вроді вже остаточно зав'язав. Зарікалась свиня гівно їсти, біжить, аж дві лежить. Та й вагітна Маринка. А, ну тоді понятно. Коли Марина вкотре викинула Толіка, у дворі почали робити ставки. Прийме назад менше, ніж за півроку. Та ну, давай на сто гривень заб'ємося.